Вітаю! В цьому відео я хочу обговорити технічну роботу перукарів-колористів у салоні краси і звернути увагу на унікальну лінійку Hair Supporter бренду Alfaparf Milano. Hair Supporter представлений трьома унікальними продуктами, які дають можливість полегшити колористу свою роботу в салоні краси та забезпечити тотальний релакс. В сучасних умовах з брендом Alfaparf Milano та з трьома унікальними продуктами, які нам пропонує лінійка Hair Supporter, жінки можуть сміливо експериментувати. Вони можуть кардинально змінювати колір волосся. Вони можуть освітляти волосся від кореня до кінчиків і не роздумувати. Тому три продукти, які створив бренд Alfaparf Milano, вам на сто відсотків цьому допоможуть. Під час освітлення за допомогою Hair Supporter ви ідеально захищуєте шкіру голови. Під час знебарвлення ви захищуєте структуру волосся. Ви маєте можливість відновити структуру волосся з Bond Rebuilder після агресивних процедур освітлень. Також після завершення фарбування ви маєте можливість полегшити та повністю звести до нуля негативні відчуття шкіри. Ви можете уникнути алергічних реакцій і зробити перебування в салоні краси для жінки максимально комфортним. Універсальність цих продуктів дає можливість використовувати їх абсолютно з усіма технічними лінійками, незалежно від бренду. Ця лінійка дуже і дуже легка у використанні. Вона не змінює дії технічних продуктів. Вона дає вам можливість використовувати всі знебарвлюючі та освітлюючі продукти так, як ви звикли раніше. Це просто додатковий комфорт, додатковий захист та додаткова впевненість для колориста. Три продукти, які можуть використовуватись і разом, і окремо, в залежності від завдань, які має перед собою колорист, і обов'язково це залежить від самих потреб клієнта. Зараз ми окремо обговоримо кожний з цих трьох продуктів, та я детально розкажу про принцип роботи кожного з них, про активні інгредієнти, про можливості продуктів, як правильно їх використовувати з тими чи іншими технічними лінійками. Отже, Scalp Protector – це захист шкіри голови.
Bond Rebuilder – захист та відновлення структури волосся від кореня до кінчиків. А також Scalp and Fiber Restorer – це відновлення волосся та шкіри голови після агресивних процедур знебарвлення та освітлення. В першу чергу я хочу поговорити про мій улюблений продукт, без якого я не працюю у процедурах освітлення та знебарвлення. Це є Scalp Protector. Scalp Protector представлений у вигляді дванадцяти ампул, який є дуже і дуже легкий і зручний у використанні. Ампули не б'ються, тому що вони не зі скла, вони дуже легко розкручуються і їх просто е, налити у е, суміш е, порошку або освітлюючого фарбника, або будь-якого перманентного фарбника. Це може бути фарбування сивини, це може бути фарбування на тон два чи три світліше. Все залежить від того, наскільки чутлива шкіра голови, наскільки нам потрібний додатковий захист у використанні цих продуктів. Я хочу зробити невеличкий технічний аналіз Scalp Protector. В склад цього продукту входить в першу чергу занталін, центелла азіатіка, ромашка, білок пшениці та сто відсотків апельсиновий сік. Продукт нам потрібний в першу чергу для того, щоб захистити чутливу шкіру голови під час процедур освітлення і під час фарбування перманентними фарбниками. Особливу увагу слід звернути на Total Blonde і коли ми виконуємо процедури знебарвлення. Занталін – це багаторічна рослина, яка живе у Китаї. І в кулінарії вона використовується для того, щоб зменшити гостроту агресивних спецій. Якщо ми говоримо про використання цього інгредієнту в б'юті-індустрії, то занталін дуже позитивно впливає на нервові закінчення, протидіючи хімічній активації фізичних рецепторів. Центелла азіатіка. Це є також багаторічна рослина, яка е, росте у Азії, і вона має загоюючі властивості і відповідає за здоров'я дуже багатьох тканин. Центелла азіатіка – це той інгредієнт, який допомагає зменшити негативні відчуття на шкірі голови.
Якщо ми говоримо про екстракт ромашки, ми знаємо, що ця рослина має дуже потужні заспокійливі та антиоксидативні властивості. Білок пшениці – це дуже відомий білок, який славиться у інгредієнтах б'юті-індустрії. І білок пшениці має як позитивний вплив на шкіру голови, так і на саму структуру волосся. Апельсиновий сік має антиоксидативні та протизапальні властивості. І в комплексі ці інгредієнти мають просто унікальні властивості заспокоювати шкіру голови, не відчувати негативних поколювань, пощипувань, зменшити і звести до нуля печіння під час процедур освітлення. Як ми використовуємо цей продукт? В першу чергу, в самому наборі у нас є спеціальна пластмасова насадка, і цю насадку ми можемо з легкістю помістити на ампулу і нанести продукт в чистому вигляді на шкіру голови перед освітленням чи знебарвленням. Робити це надзвичайно просто, я можу це продемонструвати. Після того, як ми нанесли ампулку на шкіру голови, ми легкими рухами масажуємо шкіру і розподіляємо продукт по всіх ділянках шкіри. І потім ми можемо наносити освітлюючий, знебарвлюючий продукт і бути на сто відсотків впевненими, що шкіра під час агресивних процедур на сто відсотків захищена. Наступне, і цей спосіб використання ампули є дуже легкий. Якщо ми, наприклад, беремо шістдесят грам фарбника для освітлення, шістдесят грам фарбника для фарбування сивини або шістдесят грам знебарвлюючого продукту, можемо до е, наших технічних продуктів додати ту кількість оксиду, яка потрібна. Це може бути пропорція один до одного, один до двох, один до трьох, в залежності від того, який саме технічний продукт ви використовуєте. Одна ампулка нам необхідна саме на шістдесят грам будь-якого продукту. І ми добре і ретельно розмішуємо вміст ампули з тим чи іншим технічним продуктом, і вже тоді безпосередньо все разом наносимо на шкіру голови. І якщо ваш клієнт страждав від негативних відчуттів під час часу витримки з порошком, чи з суперосвітляючою лінійкою, чи з агресивними фарбниками для фарбування сивини, незалежності від бренду. Тобто продукт чудово працює з будь-яким брендом, він чудово адаптований під роботу будь-якого технічного продукту. Scalp Protector не послаблює хімічної реакції. Якщо ви фарбуєте сивину, якщо ви працюєте з спецблондом чи з порошком, час витримки, сила освітлення та всі функції цього технічного продукту зберігаються на сто відсотків. Scalp Protector допомагає знизити і звести до нуля всі негативні відчуття під час процедур в салоні краси. Тому я вважаю, що Scalp Protector – це незамінний помічник для колориста. Тому що в сучасних умовах майже кожна жінка страждає від тих чи інших алергічних реакцій. Це може бути просто чутливість шкіри в певні періоди циклу. Це може бути чутливість шкіри в залежності від пір року. Є різноманітні захворювання шкіри голови, які також негативно впливають на відчуття. Тому вас і ваших клієнтів не повинно лякати те, що під час, наприклад, освітлення фарбником у клієнта виникають різні е, фактори. Тому Scalp Protector на сто відсотків допомагає захистити шкіру. Використовуйте його у будь-яких процедурах знебарвлення, при роботі з порошками, з освітлюючими пастами, з освітлюючими кремами, з освітлюючими фарбниками. шістдесят мілілітрів будь-якого освітлюючого чи продукту, чи фарбника і одна ампулка допоможе забезпечити максимальну якість фарбування. Я рекомендую цей продукт для постійного використання у салоні краси. Bond Rebuilder. Ми знаємо, що практично в кожному бренді є свої особливі продукти, які мають властивості плексів. І Bond Rebuilder – це унікальний та дуже дієвий плекс у бренді Alfaparf Milano.
Основою бонду є кватернізований кератин, це білок пшениці та рисові висівки. По суті, це високотехнічні протеїни, які допомагають відновлювати структуру волосся. Це продукт, який допомагає зменшити негативний вплив знебарвлюючих продуктів під час процедури освітлення на структуру волосся. Bond Rebuilder має дуже хорошу та економічну упаковку, тому що його є достатньо багато, і в ось такому великому тюбику є аж триста мілілітрів бонду, що дає можливість зменшити частоту покупок бонду для майстра. І, скажімо, цієї упаковки вистачає в салоні на досить довгий період часу. Як використовувати Bond Rebuilder? В першу чергу, коли ви працюєте із знебарвлюючим порошком. Знебарвлюючий порошок – це завжди потужне пошкодження структури волосся. Це пошкодження і кортексу, і кутикулярних шарів. І якщо колорист вибирає е, знебарвлюючий порошок та не використовує з порошком додатковий захист, це завжди дуже великі ризики для збереження цілісності структури. За одне єдине знебарвлення інколи структура волосся може бути пошкоджена навіть на дев'яносто і дев'яносто п'ять відсотків. Bond Rebuilder – це абсолютна впевненість колориста у знебарвленні. Як його використовувати? На кожних три грами порошку я рекомендую використовувати один грам бонду Rebuilder. Якщо ми працюємо з тонуючими фарбниками, якщо ми е, працюємо з блондами, я рекомендую Bond Rebuilder також додати у фарбник. І ще одна дуже цікава новина. Bond Rebuilder може працювати окремо сам в чистому вигляді, як повноцінна, інтенсивна протеїнова реконструкція. Ми наносимо Bond Rebuilder на чисте волосся і добре розподіляємо його по структурі. Волосся повинно бути мокрим, злегка підсушене рушником. Розподіливши його по структурі, залишаємо під джерелом додаткового тепла на десять хвилин. І тоді змиваємо волосся теплою водою. Чудово працює Bond Rebuilder також у процедурах модифікації волосся. Якщо ви робите кератинове випрямлення, То на кожних шість грам флюїду я рекомендую додавати один грам Bond Rebuilder. Чому Bond Rebuilder вважається таким унікальним та цікавим продуктом захисту? А все через те, що у його складі є біоміметичний кватернізований кератин. Це дуже революційний та активний інгредієнт, що інтелектуально відтворює пошкоджене волосся пропорційно до його пошкодження. Він відновлює амінокислотну послідовність, природньо присутній у здоровому волоссі, і діє цілеспрямовано саме на пошкоджені ділянки. І таким чином він відновлює і забезпечує максимальну цілісність волосся від кореня і до кінчиків після технічної обромки. Він має властивість, власне, проникати в найбільше пошкоджені ділянки волосся і вирівнювати його. Таким чином, після процедури реконструкції із Bondом Rebuilder, якщо ви будете виконувати процедури тонування, ваше тонування завжди буде лягати максимально рівномірно. І пошкоджені порожні ділянки волосся будуть рівномірно заповнюватися кольоровим фарбуючим пігментом. І ви зможете уникнути небажаним перенакопиченням пігменту і створенням небажаних відтінків на саме пошкодженому волосі. Тому я дуже рекомендую використовувати колористам цей продукт як для повноцінної реконструкції, так і для процедури після освітлення і перед тонуванням. Ну і не забувайте про знебарвлюючий порошок. В тандемі з Bond Rebuilder порошок працює досконало. Він в рази менше пошкоджує структуру волосся та дає вам сто відсотків впевненість у знебарвленні. Ваші блондинки заслуговують, щоб разом з порошком волосся освітлювалось з Bond Rebuilder. Бережіть якість волосся блондинок. Останній і третій продукт із лінійки Hair Supporter – це є продукт, який дуже потрібний для колориста тоді, коли він працює із чутливою шкірою голови. І Scalp and Fiber Restorer – це саме те, що вам потрібно для завершення процедури фарбування. В першу чергу в складі цього продукту, давайте подивимося, як він виглядає.
Ось е, така цікава е, бутилка із е, дуже хорошим дозатором. Тобто цей дозатор можна розкрутити, закрутити і е, з легкістю нанести саме на шкіру голови. І розподілити по е, шкірі та по волосяному покриві. В першу чергу хочу коротенько розказати і дати технічний аналіз цьому продукту. В складі засобу є біометричний кватернізований кератин, молочна кислота та ефірна олія м'яти. І саме м'яту я дуже-дуже відчуваю. Цей такий приємний і легкий е, запах дає можливість відчути схожі емоції, коли ваш клієнт знаходиться в мийці. Давайте проаналізуємо, що дуже часто відбувається після освітлення. Знебарюючий порошок, який завжди впливає на шкіру голови, або освітлення спецблондом, який таке, також дуже часто дає негативні відчуття. Всі освітлюючі продукти в Total Blondах дають почервоніння, дають відчуття стягнутості, дають відчуття печіння. Після освітлення колористи переважно тонують фарбниками. І якщо процес самого освітлення інколи є безболісним, то під час тонування у клієнтів виникають ще більше негативних відчуттів. І після тонування шкіра стає дуже і дуже подразненою. І коли ви завершуєте процес фарбування, коли ви змиваєте фарбник, коли ви виконуєте процедуру миття шампунем один або кілька разів, ви зіштовхуєтеся з тим, що шкіра голови клієнтки, шкіра голови блондинки є дуже чутливою. І тому саме Scalp and Fiber Restorer дає можливість на сто відсотків заспокоїти чутливу шкіру голови. Шкіра після того, як ви нанесете, як я показувала раніше, за допомогою спеціального пристрою, який зразу вже в нас є при купівлі зверху на бутилці, за допомогою легкого нанесення на всю ділянку шкіри, особливо коли у вас є чутлива шкіра, особливо по краєві, де є подразнена шкіра, тобто ви наносите продукт, добре масажуєте, витримуєте три-п'ять хвилин. До речі, дуже добре ще розподілити і протягнути продукт також по довжині волосся. І все це в комплексі дають просто неймовірні відчуття відновлення волосся.
Якщо є якесь почервоніння на шкірі, якщо є якісь дуже, скажімо, складні е, наслідки освітлення, то і для шкіри голови, і в першу чергу для шкіри голови цей продукт буде мати просто неймовірно позитивні наслідки. Зменшення почервоніння, зведення до нуля всі відчуття печіння, пощипування, поколювання. Дуже часто через кілька днів після освітлення, якщо ми працюємо в тотал блондах, у блондинок лущиться і злазить шкіра. Це викликає дуже негативні відчуття. Дуже часто після фарбування протягом кількох днів є відчуття свербіжу, виникають навіть е, і е, з'являються прищі. Е, наслідків є дуже багато. І якщо ви одразу в мойці, після того, як ви помили шампунем і змили фарбник із волосся, ви нанесете цей продукт, промасажуєте і залишите на кілька хвилин, ви на сто відсотків заберете негативні відчуття. І ваш клієнт не буде е, страждати е, власне, цих кілька днів. Інколи навіть через е, всі негативні наслідки дівчата відмовляються від тотал блондів через те, що ці реакції є періодичними і створюють дуже сильний дискомфорт. Тому Scalp and Fiber Restorer є незамінним. Я вважаю, що кожна жінка, яка фарбується перманентними фарбниками, яка освітляється, вона заслуговує на спа-процедуру шкіри голови після фарбування, чи не так? Тим більше всі активні інгредієнти, які є в складі продукту, працюють на максимальний комфорт. Ефірна олія м'яти освіжає та знімає всі подразнення зі шкіри голови. Е, молочна кислота відновлює нормальний P H шкіри голови та структури волосся. А біометричний, біоміметричний кератин – це дуже потужний засіб для самої структури волосся, тому що поруч зі шкірою ви паралельно наносите продукт також і на волосся. Навіть якщо ви не працюєте ним по довжині, то фарбування в прикореневій зоні для волосся є завжди травматичним. І саме протеїни, які є в складі продукту, ідеально відновлюють структуру волосся, ідеально відновлюють P H волосся, допомагають закривати кутикулу та створюють ідеальні умови для довготривалого носіння кольору та для ідеального стану шкіри голови після фарбування.
Я радію, що б'юті-індустрія змінюється та удосконалюється. І саме бренд Alfaparf Milano робить все для того, щоб процедури в салоні набули нового значення, щоб жінка релаксувала в будь-яких умовах та в будь-який період доби. А салон краси – це в першу чергу релакс. Жінки, відвідуйте салон краси, освітляйте волосся з брендом Alfaparf Milano.